Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні дівчатка і хлопці. Будемо готувати. От, звичайно ж, будемо готувати, дівчатка і хлопці. А що будемо готувати? Щось таке, щоб було смачно, швидко. Ой, щоб не було спекотно, то це важко зараз. Спекотно буде, а мені так завжди спекотно. Будемо готувати, дівчатка, ліниві пиріжки. О, все, літо прийшло, спека, розлінилися і готуємося ліниве. <laughs> І що нам, дивіться, що нам для цих пиріжків потрібно? Я маю триста грам борошна вищого гатунку, борошно просіяне, все як завжди, сію. Тобто борошна двісті п'ятдесят, дівчатка, вибачаюсь, ну читайте опис, в описі завжди все пишу. двісті п'ятдесят мілілітрів кефірчику. Кефірчик в мене два з половиною відсотки жирності. Одне яйце нам потрібно, дві величенькі цибулини я вже собі порізала. чотириста грам маю фаршу. Фарш у мене свинячий. От, можна взяти курячий, буде швидше, але я використовую те, що є в морозилці, тому що самі знаєте, що вимикають електроенергію, в нас електроенергії немає по шість годин. Тому буду використовувати те, що є в морозилці, тому ну, шкода, щоб не пропало. От, фарш у мене свинячий. Ще до цього маю ложку столову цукру, пів чайної ложки солі, чайну ложку соди. Десь в'язочку, як бачите, зеленої цибульки. п'ятдесят мілілітрів рослинної олії нам потрібно буде зараз на обсмажування і потім ще на смаження самих лінивих пиріжків. От і все. І перше, що ми зробимо, так як цибулька в мене вже нарізана, дівчатка, перемістимося до плити, будемо обсмажувати цибульку на п'ятдесят мілілітрах рослинної олії. Цибульку будемо обсмажити до золотистого кольору. І далі продовжимо. Дівчатка, хлопці, дивіться, цибулька нам зазолотилася, бачите? Все, додаємо наших чотириста грам фаршу. Не забувайте його, дівчатка, розділяти, щоб він просмажився і щоб не взявся купою, щоб був такий е, розділений. Нам його потрібно е, просмажити, протушкувати до готовності. Не сказала відразу в кінці собі вже присолимо, приперчимо, щоб не було таке м'ясо прісне. Все, смажимо, поки не висмажимо.
Газдині. І чоловіки мужні наші. Просмажили, як бачите, ось так гарно я все порозділяла. Нам потрібно дати йому охолонути, щоб наш фарш не заварював нам. Ні, чекайте, не так будемо робити. Не заварював нам тісто, то має охолонути. Беремо наш кефірчик. Так. Вигорнемо старанно, бо все дорого. Даємо сюди, дівчатка, цукор, сіль і соду. Так. Все вимішаємо. Хай наша сода погаситься. Бачите реакцію, відразу пішли бульки. Сода в кефірі гаситься, щоб ви знали. Хто не знає такого? О, дивіться, як гарно піниться, яка гарна реакція. О, аж шумить. Ну, вам не чути. Е, шумить, но вам не чути. Так, даємо сюди наше яєчко. Теж таке гарне, жовте від домашньої курочки. Ще раз все вимішуємо, дівчатка. О, маємо ось таку ось суміш. І поступово додаємо борошна. А чому поступово? Ну просто, щоб не було грудочок, дівчатка, щоб вимішати. Замішуємо тісто. Газденьки, дивіться. Вимішала до однорідності. Бачите, ось така, таке у нас тістечко. Залишаємо, нарізаємо дрібненьку цибульку. Ну, кому не хочеться дрібненько, можете грубше, але я люблю дрібненько. Можна додати також, дівчатка, трішки кропчику зеленого. Але це вже як собі, як собі хочете. Зараз поріжемо і все будемо вимішувати. Дівчатка, хлопці. Що робимо далі, бачите? Додали нашу дрібно порізану цибульку. Додаємо наш фарш. Чекайте, це вже буде краще ложкою вимішати, бо тут зараз більше начепляється на цей вінчик, ніж вимішається. Все старанно вимішуємо. М. <laughs> От, бачите, такі будуть ліниві пиріжки. О! Гарно, щоб нам також розійшлося по всьому тістове.
Все гарно вимішали, бачите? Старанно. Олійчик на пательню. І на розігрітому олії, дівчатка, накладаємо. Чекайте, бо так, щоб одинакові. Накладаємо блінчики, пиріжечки, як хочете, так називайте. От, з цієї порції в нас десь буде п'ятнадцять-шістнадцять штук. Але це, дівчатка, залежить, які робити, звісно, бо хтось, хтось накладе більше, хтось накладе менше, так що це от не, не є така, знаєте, якась норма, прямо стільки має бути. От, все. На середньому вогні будемо смажити до золотистої скоринки з одного і з другого боку. Все, дівчатка і хлопці, насмажили і наїлися. Насмажили, наїлися ще гарячих, а енергії на прибирання не залишилось. Ну, але так як я завжди куштую на камеру, і цього разу буде те саме. Дивіться, як виглядають наші ліниві пиріжки. Ось такі ось чорноброві, гарні, українські. От, хочу сказати, що прекрасно смакують, як мені в даний момент. Хочу показати, як вони виглядають всередині, дівчатка. От, прекрасно смакують, як мені з томатним соком. От. Ну і також, дівчатка, можна зробити овочевий салатик. Як зараз капусточка молоденька, огірки, помидори. І також гарно з салатиком з'їсти. Ну що ж. М? М? М. Дуже смачно і по-лінивому. Готуйте, дівчатка, смакуйте, урізноманітнюйте свої страви, радуйте своїх близьких і рідних. Всім, хто зараз буде обідати, смачного. Всім бажаю, дівчатка, мирного неба над головою. Побільше якихось позитивних моментів в житті, доброго здоров'я всім і всім до зустрічі!